Шовдарь. Я шовдар перед світом славлю, я не фіґлюву і не бавлю, я голосно прото бубнуву, я шовдарь дуже люблю і честуву. Бо ліпшого од шовдаря не знаву, за нього фурт лем думаву, його жадаву, який паранний вун, який пахнячий, добрезний вун сирий, варений і горячий. Пристав би я на шовдар фурт лем позирати, таку параду неземну от собі хочу притуляти. Вун кавільово-золотистий, файно закурений, смачний, як нич у світі, і такий солений. Вун, як вуцузнина, нам дорогий і милий. За ним із моста скочить што молодий, што сивий. У каждого руснака шовдар славу має, за нього вун такоє і за матір свою збає. Бо шовдар то не просто свинська лаба, сесе намного вище ги французам їхня жаба. На шовдар научені ми молити, і шовдар, а не жаба носиме святити.